І так, вітаю, шановні, це нарешті сталося. Я записую voiceover, а, а точніше туторіал, як правильно і дуже класно нарізати персонажа під анімацію. Будь то Spine, будь то там After Effects, коротше, куди захочете, туди його і наріжемо. По поводу цього, цього персонажика, це не намалю... тобто не намальований, це згенерований аїшка. Я от такі от познаходив, це все згенеровано аїшкою. В чому плюс, що дуже швидко і дуже прикольно, да? В чому мінус, що треба постійно десь там, ну, домальовувати. Коротше, постійно в неї якісь косяки. Да? Зараз це, звісно, не принципово, ось взагалі якийсь мутант. А, да, я вибрав такого найпростішого, ну, точніше, такого flat, flat, flat стилі. Хотів, звісно, цього, але тут дуже багато прийшлось би там домальовувати. Персонажик у нас є, нам видали, нам треба його, по-перше, розуміння, що він буде робити. Да? Ми це або під ігру, або під якусь там commercial анімацію маємо його нарізати. Да? І з цим персонажиком завжди видається Т З. Оскільки немає, ну, у мене замовника, то Т З я накидав собі сам, ну, і сам собі, сам п'ю, сам гуляю називається, сам собі вибрав, який я хочу анімацію. Тобто тут ігровий персонаж молодий, казковий, треба зробити одну анімацію з трьох, да, наприклад, там дали, дали Т З, тестове, можливо. Да. Я вибрав першу idle анімація, стоїть на місці, дихає, періодично кліпає очима, на вітру трохи розвивається плащ. Плащ можна буде ось цей трошки домалювати, і буде прикольніше. І є два способи нарізання, ну, персонажу будь-яких об'єктів. Да? Тобто це або через ласо, якщо у вас є о, вакуум, я сподіваюся, що воно у вас є, якщо ви художник. Тобто контрол-X, контрол-V, все, вирізали, вставили. Да? І це можливо зробити і мишкою. Для цього ми беремо Pen Tool і в режимі не Shape, а в режимі Path так само акуратненько вирізаємо головешку, головешку цього персонажика. Да? Там, ну, ви, наприклад, якось вирізали, да, правою кнопкою Make Selection, окей, і так само контрол-X, контрол-V. Все, це у нас окремий, окремий слой. Перше, що треба удалити цей фон. Добре, що він у нас не зливається, тому через волшебну паличку ми тут повидаляємо. Можна ще отак наблизитись і оп, клацнути, виділити. Все, у нас супер персонажик уже окремо. Тому який б ми тут фон би не зробили, персонажик у нас окремо. Я сразу нарізаю на якісь базові речі. Це у нас волосся окремо, да, оце от.
Отак от, да, закрасимо. Це волосся окремо. А, буде, ну, голова, само собою. А, даже, може бути, з вухом. А оце вухо теж окремо. А, потім шия, тулуб, рука, рука, а, тут таз, да, і ноги, ліва і права. Все, вісім великих форм. вісім великих форм. А далі вже будемо, там, судячи з того, що нам треба по, по Т З, да, там, а, вирізати там окремо там, очі, брови, там, може якісь пальці, може там наколенник буде в нього там колихатися, там, може якийсь там плащ, да, це вже все буде далі. Перше, що ми робимо? Беремо ласо, тут понятно все, беремо сразу крупна голова, контрол-X, контрол-V. Нарізаємо, да? Беремо тут нарізаємо, чик. Так, тут у нас отак тулуб і шея. контрол-X, контрол-V. Підставляємо сюди акуратненько. Так, давайте скрию. І так, отакий у нас вийшов Франкенштейн. Давайте голову поки що облишимо, да? Бо тут я бачу, у нас є декілька таких моментів, там як очі, вії, там вуха, волоси ще бачу, можна буде якось так придумати, нарізати. Голову поки відключимо, а тут ми домальовуємо. Нам як перевірити, чи ми класно все домалювали? Наприклад, у нас є туловище і оця рука. Ми нажимаємо контрол-Т, да, і тут Free Transform, виходить, ці рамочки вискакують. І я беру цей anchor point, ти береш його, просто перетаскуєш, да, ел ка ем, прямо на суглоб, де воно фізично, як у людини, має ця рука рухатись. Да? Ми ставимо і сунемо. Да? Тобто, опа, сразу бачимо, по-перше, помилка, що цей слой у нас, да, він чогось нижче тулуба. Так, контрол-Z. Сразу ще одне дуже важливе, дуже важливе, це неймінг. Якщо у вас е, підписано Layer один, Layer чотири, це моветон. Якщо у вас ще, наприклад, слой один або слой два, це просто, ну, зашквар. Тому будьте чемними, дотримуйтесь структуризації. Це полегшує і вам роботу, і людям після вас, якщо ви працюєте, ну, не лише на себе і для себе. Да? Пишу body. Я ще люблю, зараз закидую все в папочку, я ще люблю, наприклад, якось фарбувати. Да?
І так, структуру ми зробили, все, тепер все у нас нормально, тобто порядок ми знаємо, голова у нас завжди зверху знаходиться. Да? Треба домалювати, ну, в принципі, тут просто піпетка якусь, і давайте нормально візьмемо якусь кісточку любу. Просто домальовуємо, да? І зайве ми намагаємося стерти. Беремо з запасом завжди. Того, що що, того, що зараз покажу, в яких моментах воно може бути не ок. Все, шия виглядає досить, досить дивно, але треба не забувати, коли оця голова, наприклад, там при анімації демеджа там, або стрибках, або бігу, він буде колихатися, і у нас все виглядає супер кул. Супер круто, супер кул. Да? Тобто він у нас вже качає головою, виглядає все досить прикольно. Да? Дивіться. Ой. Бачите, не забувайте anchor point ставити. Просто лівою кнопкою ставте от сюди десь на шею, того що аніматор буде робити ці anchor point так само, от як зараз, наприклад, ставлю я. Далі у нас іде оці всякі косяки. Да? Тобто ми відключаємо слої і дивимося, що тут теж треба домалювати. Теж треба домалювати. І завжди треба тут робити, знаєте, отаку трошки заокруглення таке. Бо, наприклад, якщо ви домалюєте отак от рівно, і потім аніматор Anchor point ставимо, і він буде робити отак, да, то есть тут буде такий, ну, not, not cool, not good. Тому тут треба робити таке заокруглення. І я ще хочу, бачите, треба ще отут домалювати. І виключу ще оцей слой з рукою, щоб нам було видно, да, що деякі косяки треба подмалювати. Все, боді, считай, що готова. Що у нас з лівою рукою? З лівою рукою у нас якась біда. Треба відключити ногу, глянути, що з цією рукою. В принципі, мені не подобається оцей. Я би от цю штуку якусь, наверное, би схоже на зірочку, що ли. От так от якось би домалював.
Да, вже щось схоже. Не ідеально, але краще, ніж було. Ну, можна ще поставити тут opacity, да, щоб було краще видно, щоб воно. А, тут такий момент складний з цими руками, да, щоб воно і гарно виглядало, не перекривало, наприклад, тіло, ну, отак в, в стоячому режимі. Да? І, і головне, щоб воно виглядало прикольно при анімації. Зараз ми робимо контрол-Т, ставимо anchor point сюди, як воно буде рухатись, і, ну, в принципі, окей. Я задоволений. Далі у нас ліва рука, ліва рука, ліва рука, ліва рука у нас де? Да, тут треба, звісно, домалювати так нормальненько. В принципі, тут нічого складного, я ж кажу, персонажик дуже, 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 дуже flat. Все, рука. Пф, ідеально. Ну да. <laughs> Провіряємо. Кожен раз, кожен раз перевіряйте. Да? Тобто замалювали, поставили anchor point. О, ще супер. Ну, просто пісня. Там, звісно, ще, ну, трохи advanced рівень, там ці пальці різати, але то, можливо, вже наступного разу колись. Тобто пояс у нас перекриє оце все. А, треба його трошки чистити, да? Давайте оцей скриємо. Ой, блін. Коротше, я прям в папку, в папку закинув. Отак от. Нога. Нога, ми розуміємо, що, в принципі, тут, можливо, треба було таз окремо, да? Але оскільки тут у нас немає завдання, там, щоб він бігав, пригав зараз і стрибав, то, в принципі, можна це все зробити одним таким мешем. Да, виглядає все, ну, за оцими скритими слоями дуже-дуже uh, weird. Але такі секрети анімації. Так, підмалювали, супер. Да, ця нога взагалі кіборг.
От ми знаємо, що цей пояс буде поверх, да? А тут, ну, про всяк випадок, якщо пояс десь буде там підскакувати, підстрибувати, да, то треба тут, ну, щоб воно якось. Тобто ми, знаходячись на цьому слої, да, тобто ми робимо такий, щоб був переход дуже м'який. Щоб потім, якщо що, якщо, наприклад, десь у нас буде тут анімація, да? Ну, така, така, можливо, да, легесенька, то оп. Тут треба домалювати. Права, ліва його рука є, права рука його є, ноги, да, чек, ноги на місці чек, ставимо сюди anchor point і о, <laughs> ать два, ать два. Спробуємо ще перевірку, як, знаєте, transform. А, Puppet Warp, о. Ми ставимо тут точку, тут точку в суглоба, да, і тут точку. І ми за ці точки, типа, ну, наприклад, да, там аніматор може тут, отак він там присідає. Тобто, в принципі, воно виглядає окей, да, навіть якщо там цю ногу, ну, якось отак, типа, підняти сюди, а цю сюди. Да. Тобто, саме головний point, да, що треба знати, треба е, цей, мислити як аніматор. Це, звісно, складно, але треба завжди от перевіряти, завжди робити такий чек, да, як воно типу, буде рухатись, да, щоб ви зразу самі себе перевіряли. Плащ. Плащ, він же ж там у нас розвивається, да? Можливо, навіть отакий можна плащ. О, такий плащ мені подобається, да? Пу! Так, переходимо до голови. Тут завжди багато, завжди багато складників є. Таких як, наприклад, оце вушко. Ми його відрізаємо. контрол ікс, контрол ві, ставимо на місце, да, і його доопрацьовуємо. Угу. Не забуваємо про ієрархію. Що ще? Мені хочеться зробити, прям проситься оці його шикарні, як із реклами Head and Shoulders. Shoulders. Ну, звісно, більш схоже на рекламу якихось тентаклей, але ці його кучері дуже прикольні. І треба тут зразу зрозуміти, як вони будуть анімуватися. Давайте їх поки виріжемо, да? Поки ми придумаємо, тут зразу треба все домалювати.
Все, підмалювали обов'язково. Включаємо ці волоси і так же само перевіряємо. Вони кріпляться у нас, звісно ж, до голови волоси, як вони будуть там. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Хіба що, хіба що, я би ще е, відрізав, напевно, е, цьому типу голову. <laughs> Що я зробив? Ні, відрізав би ще, наприклад, оцей задній би локон, отак от, задній і оцей. Так, давайте контрол-X, контрол-V, ставимо на місце. Тут і оцей передній. І буде виглядати супер, ой, супер просто, ну, буде виглядати при анімації конфетка, я вже бачу. Так, задній локон ми зараз підмальовуємо от таким от чином. Все, ми його кидаємо взад. В самий зад, да. Так, оцей середній, оцей задній, да, задній. О, бачите? Сразу видно, виключаєш і сразу видно, як воно виглядає. Ну, типа, можна отак от. Все, я гадаю, що супер. І що ми маємо? Опять перевіряємо. Наприклад, у нас буде цей локон. Він буде кріпитися тут. І він так шук, шук. Ну, він трошки буде такий волнообразний, я думаю, аніматор його зробить, да? І ці локони отак. Ну, в принципі, нормально, окей. Для такого а, звичайного простого персонажа а, пойдет. Очі. Ой, очі мої очі. Оце тут, звісно, складнувато зараз буде, але спробую пояснити. Давайте, щоб не відволікало. Все зайве відключу. Ми їх вирізаємо. Зазвичай я очі вирізаю, ну, все робив ласо, да? Но на очах треба акуратненько, поэтому ми через Paint Tool в режимі Path і отак от зараз виріжемо. Ага, давайте зараз зразу покажу вам, які є помилки у початківців. Да? Люди роблять отак, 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 отак. І потім, типа, беруть там і оце все, там нажимають, отут е, є этот, ну, така от паличка не В, а А, і починають її там тягати, щось поправляти. Це все, ой, це все not good. Покажу, як правильно. Чим менше ти робиш точок, тим тобі краще. Тобто тут, в принципі, можливо, дві, дві точки всього. Да? І ти сам уже поправляєш. Щоб зробити гострий кут, з альтом просто нажимаєш, альт зажимаєш, ел ка ем тут, і от робиш отут гостренько.
І отут от таку от все. Тобто раз, два, три, чотири точки. Чотири точки. У нас тут режим добавлення стоїть, тому можна от з гострої почати. Можна десь тут. Ні, десь, десь, десь отак от. Да? Це у нас, це у нас третя точка, четверта, ну і п'ята. Все, отлично. Переходимо в пас через Ctrl, Ctrl-X, Ctrl-V. Бекграунд трошки сірішим зроблю, щоб було видно. Угу. Все, тепер це ми беремо і швиденько. Супер. Да? Очі ми зробили. Давайте що? Давайте сразу і брови відріжу. Красота яка, да? Окремо папочку сразу для очей. У нас буде окремо білок і окремо цей зрачок. Да? І тому ми в цих очах зараз вирізаємо от такий. А краще, знаєте що? Краще не вирізаємо, а краще, оце зараз буде лайфхак, вам покажу, краще ми створимо. Беремо і створюємо такий shape. Можна його сразу типу растрирувати, зажимаємо піксель, заливаємо таким. Трошки, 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 трошки отаким от. Да, і це у нас буде таке око. Воно у нас буде зато ідеально овальне, ну, очі взагалі круглі робляться, да? Ну, тут такий анімешний персонаж буде овальне таке око. Да? Тут такий, типу, зрачок. І ще, знаєте, що не хватає? У нього блічка такого. Чичинь. Такого чичинь. У нього якийсь такий гостренький цей зрачок, отак зробимо. Супер, да? А тепер беремо це око, і я показую, як воно буде, типу, виглядати у нас. Можна навіть вже все, все повключати, хоча ні. І беремо з альтом і робимо маску. Робимо маску. Ага, коротше, <laughs> не, не робимо ми маску. Тому що що? Тому що у нас треба зробити окремо ці <laughs> повії, хотів сказати. Вії. Треба окремо зробити ці вії. Так, а як їх окремо зробити? А беремо.
Так. Сейчас. Ага, сразу бачу, що тут треба ще домалювати, щоб воно не виділялося. Щоб не було цих пробілів трошки зайвих. Ну і все, дивіться, у нас є очі, у нас є ці вії, і є це око. І око ми робимо через маску, тобто з альтом, це біле, да? Можемо його тут з альтом ще продублювати. Так само робимо маску і робимо його сюди. Трошки там поворачуємо, щоб воно навіть можна трошки відскейлити. Ні, стоп, стоп, стоп. Відскейлити трохи отак. І дивіться, в чому прикол. І ми. Опа! О, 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 кіп. О. <laughs> Так, очі. В принципі, аніматору буде достатньо це одне око. Ми залишимо, о, хай так. Треба буде це все, звісно, ще підписати, але грубими формами, в принципі, вже все я підписав. Отакий. О, супер! <laughs> Типа, щось прищурився такий хлопчик. О, бачите, вже кліпає. Супер! Кліпання очей є, дихання буде. Все супер. Тепер віддаємо це все аніматору і дивимося, яка краса нас чекає в кінці, і які ми молодці, і щоб нас похвалили за такий чудовий кольоровий пі ес ді-шний файл на англійській мові. Йо-майо! А це, звісно, житуха. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, український контент підтримуйте. Пишіть, що наступне відео, що мені зробити, бо я навіть не знаю, що мені зробити.